На превеликий жаль, але ми сьогодні боремося із наслідками ракетних атак, дронових атак, які відбуваються постійно на території нашої країни. І ще яскраве засвідчення того, що немає тієї області, де немає війни. Повномасштабна війна торкається кожної області. Сьогодні ми зранку мали ракетну атаку і на нашу область. Відповідно, було влучення в один із наших навчальних закладів, це цивільна інфраструктура.
Унаслідок удару на території навчального закладу утворилася вирва з подальшою пожежею. Зруйновано один з корпусів, частина одного з корпусів навчальних, також пошкоджено інші навчальні корпуси. Наразі на місці ліквідації події задіяний особовий склад Головного управління Д С Н С в кількості сто двадцять людей, а також близько п'ятдесяти одиниць різної інженерної техніки. Проводиться розбір завалів, а також ліквідація тих пошкоджень, які наразі були.